Незважаючи на зростаючу популярність газового та електричного опалення, у багатьох будинках ще збереглися твердопаливні печі і каміни, тому питання про те, як очистити димохід від сажі, є і актуальним і в наш час. За період існування пічного опалення розроблено багато способів очищення димових труб. Зараз це можна зробити як за допомогою народних методів, так і з застосуванням сучасних хімічних і механічних засобів. Що таке димохід і чому так важливо регулярно його прочищати? З метою безпеки димохід в будинку повинен бути справними. Для цього проводиться його періодичний огляд і очищення. При порушеннях в роботі димоходу є великий ризик повернення чадного газу в будинок, займання сажі або випадково потрапили в канал сторонніх предметів. Проводити чистку труби треба періодично, а не тільки в екстрених випадках. Виконання профілактичного очищення сприяє кращому вигоранню палива і забезпечує безпеку в будинку. Періодичність, з якою вона проводиться, залежить від інтенсивності використання опалювального котла або печі. Під час горіння відбувається виділення великої кількості тепла, а паливо розпадається на фракції. Велика його частина переходить в газоподібний стан і за рахунок тяги, що виникає в димоході, видаляється назовні. У виділяється газі і димі є дрібні частинки сажі, які поступово накопичуються на стінках труби. Будь-який вид палива повністю не згорає через наявність негорючих речовин і нестачі кисню. У димоході утворюється суміш сажі зі смолами і маслами, яка при досягненні певної концентрації може загорятися. Температура горіння сажі досягає 1000 От, тому її займання може призвести до пожежі оранжа. Вже з однієї цієї причини треба проводити періодичну чистку димоходу. Але ж є й інші негативні фактори. Деякі люди вважають, що димохід забивається тільки в разі використання твердого палива, але це не так. Під час роботи газового котла в каналі димовидалення також утворюється сажа. Просто відбувається це набагато повільніше. У трубу можуть потрапляти сторонні предмети, тому незалежно від типу використовуваного палива треба проводити періодичні огляди і очищення будь-якого димоходу. Причини засмічення димохідної труби, недотримання правил експлуатації опалювального обладнання, потрапляння занесеного вітром сміття, гілок і листя з дерев, розташованих поруч, дрібних птахів і великих комах, неправильна кладка опалювального приладу або димохідної труби, відсутність захисного парасольки, внаслідок чого вода потрапляє всередину труби і сажа не видаляється назовні, а перетворюється в щільну масу. При наявності описаних причин продукти, що утворилися під час горіння палива, не можуть ефективно виводитися назовні і поступово осідають на стінках димоходу.
Тому з часом ефективність його роботи знижується. Кожен випадок треба розглядати індивідуально, але спочатку потрібно визначити причину засмічення труби, щільність утворень, їх кількість, а потім вибрати спосіб очищення і необхідні інструменти, ознаки того, що треба чистити димохід. Колір диму стає прозорим або білим, а темним замість того, щоб паливо горіло чистим вогнем, починають з'являтися темні язики полум'я. Задимленість топки підвищується, звук гудіння в димоході змінюється, збільшується витрата палива. Зазвичай в кожному димоході є оглядові вікна, які не можна закривати оздоблювальними матеріалами, через них можна перевірити, в якому стані знаходиться труба і чи є необхідність в її очищенні. Раніше засміченість димоходу перевіряли за допомогою мотузки і каменю, який опускали в трубу. Зараз є сучасні відеокамери, що дозволяють отримати повну картину того, наскільки і в якому місці забитий димохід. Варіанти прочищення димоходу, їх плюси і мінуси. Для того, щоб очистити димохід, можна використовувати механічний метод, хімічні препарати або перевірені народні засоби. Кожен з цих способів має свої переваги і недоліки, а вибір роблять з урахуванням засміченості труби, її конструкції, бажання і можливостей власника. Фахівці рекомендують дотримуватися наступних правил. Під час проведення механічного очищення треба закрити всі оглядові дверцята і двері топки, щоб сажа не потрапила в кімнату. Спочатку проводиться очищення димоходу, а топка чиститься в самому кінці. При цьому основний обсяг сажі з неї прибирають лопаткою, а її залишки можна видалити за допомогою звичайного або промислового пилососа, якщо необхідно прочистити димохід, який має велику кількість вигинів, то народні методи і механічний спосіб будуть малоефективними і краще застосувати спеціальні хімічні засоби. Димохід в лазні можна промити водою зі шланга, але в приміщення потрапить багато бруду, яку доведеться прибирати. Хоча проведення профілактичних заходів і не може повністю виключити відкладення сажі в димоході, але значно збільшує інтервал до наступного очищення. Є кілька простих рекомендацій, дотримання яких зменшить утворення сажі в димоході. В топці не рекомендується спалювати пакети, поліетилен, картонні коробки з написами. Кольоровий папір, використовуване паливо повинно бути сухим, так як з підвищенням його вологості збільшується кількість диму і гару, які виділяються під час горіння. В дешевому вугіллі багато окису, тому під час його горіння утворюється велика кількість сажі коренже-боренже. Періодичне використання такого простого засобу, як кухонна сіль, значно зменшує утворення сажі і гару. Щоб забезпечити ефективну і довготривалу роботу димоходу, рекомендується оглядати стан димоходу і опалювального обладнання, а також проводити їх очищення 2 рази на рік. Механічні засоби. Механічне очищення димоходу проводиться фахівцем, професія якого називається сажотрус, але можна це зробити і самостійно.
Для виконання робіт використовується йорж або щітка з жорсткою металевою щетиною, скребок, кругле ядро. При наявності великої кількості відкладень їх спочатку видаляють за допомогою скребка. Щоб прибрати обвалилися цеглини або пташині гнізда, використовують кругле ядро, прив'язане до мотузки. Інші обважнювачі застосовувати не рекомендується. Перед тим, як приступити до механічного чищення димоходу, треба правильно вибрати йорж. Вони бувають двох типів: металевий, він жорсткий, тому довго зберігає свою форму, краще очищає сажу, але вартість у нього висока. При інтенсивному очищенні можуть бути пошкоджені стінки димоходу. Пластиковий менш жорсткий, тому і термін служби у нього менше, зате і вартість нижча, ніж у металевих аналогів. Якщо проводиться чистка цегляного димоходу, то краще використовувати металевий йорж. Для очищення металевої труби треба вибирати пластикові вироби. При виборі діаметра йоржа треба дивитися, щоб він відповідав або на 1-2 см перевищував діаметр димоходу. Тільки в такому випадку можна провести якісну очистку стінок димової труби. Залежно від типу кріплення йорж може встановлюватися на мотузку або жердину. Вибір тут залежить від того, проводиться чистка зовні або зсередини приміщення. Очищення через дах. Очищення димоходу зовні є простою і доступною. Все можна зробити самостійно. Для виконання робіт знадобиться йорж, міцна мотузка, вантаж вагою 1 трик. Якщо придбати готовий йорж не вдається, його можна виготовити з поліетиленової пляшки як куплений, так і зроблений своїми руками. Він повинен бути жорстким, щоб добре усувати шар сажі. Процес виконання робіт виглядає наступним чином. До мотузці прив'язують йорж і вантаж, після чого їх опускають в димохід. Акуратно опускають йорж по димоходу і рухають їм вгору і вниз кілька разів. Робити різких рухів або кидати конструкцію у вільне падіння не можна, щоб не пошкодити димохід. Після виконання прочищення перевіряють якість виконання робіт і якщо треба, то повторюють все знову. Одного металевого йоржика вистачає на 2-3 сезони. Все залежить від ступеня засміченості димоходу, після чого його щетинки загинаються і втрачають форму. Тому треба купувати новий. Переваги такого способу очищення – низька вартість йоржика, а вантаж і мотузку можна знайти серед домашніх речей. Простота виконання робіт, тому все можна зробити самостійно. Серед недоліків прочищення димоходу зовні варто відзначити наступні. Роботи проводяться з даху, щоб з неї не впасти, треба подбати про заходи безпеки. Для виконання робіт потрібно затратити певний час від 30 до 60 хвилин складно, а в деяких випадках і неможливо прочистити коліна і вигини димоходу. Не можна видалити сажу, що відклалася на стінках опалювального приладу. Під час проведення робіт треба загасити вогонь в опалювальному пристрої. Через деякий час доведеться купувати новий йорж, якщо димохід знаходиться високо над дахом.
то використовувати цей метод не можна. Проведення очищення димоходу з приміщення. В цьому випадку все робиться зсередини будинку і вилазити на дах не треба, тому цей метод безпечніше. Для виконання робіт вам знадобиться йоржик з різьбовим кріпленням, комплект гнучких метрових палиць, які з'єднуються за допомогою різьблення, утворюючи довгу жердину. Процес очищення виконується наступним чином. На нижню частину жердини накручується йорж і через оглядове віконце або топку він просовується в димохід. Після прочищення першого метра труби ручка подовжується і очищення триває. Процедура повторюється до тих пір, поки йоржик не досягне кінця димоходу. Переваги цього методу очищення. Всі роботи виконуються зсередини, тому такий спосіб більш безпечний. Палиці гнучкі, тому не ламаються. Можна очистити топку печі або теплообмінник котла за допомогою ручок і йоржика. Засмічення можна проштовхнути назовні, а коли використовується мотузка, то в певному місці йорж може впертися і далі не рухатися. Недоліки методу прочищення димоходу зсередини приміщення ті ж, що і у попереднього методу. Крім того, доведеться купувати певну кількість метрових палиць в залежності від висоти димоходу, а це додаткові витрати. Професійне обладнання для механічного очищення димоходів. Для проведення очищення механічним способом професійні сажотруси використовують сучасне обладнання, промислові пилососи, вакуумні пристрої, спеціальні пробійники, генератори гострої пари. Якщо забруднення сильне, то може спочатку використовуватися хімічне очищення димоходу, а потім механічний спосіб. Відео. Механічний метод очищення підручними засобами. Хімічні засоби, щоб не проводити механічну очистку димоходу, яка вимагає певних фізичних зусиль і часу, можна зробити цю роботу за допомогою хімічних засобів. Такі склади додають в топку, а під час оранжі відбувається руйнування і видалення сажі, яка відклалася на стінках димоходу. Найчастіше використовуються такі засоби. Сажотрус поліно випускається у вигляді поліна або брикету і використовується для очищення від сажі і профілактики її відкладення на стінках димоходу. У топку закладається разом з використовуваним паливом. Під час оранжі починають виділятися активні речовини, які руйнують відкладення сажі. При цьому частина її обсипається в топку, а частина видаляється через димохід. Застосовувати цей засіб можна в димоходах, зроблених з різних матеріалів, але найбільш ефективно воно очищає цегляний димовий канал, до його складу входять деревна тирса, сечовина, віск, вугільний пил і спеціальні хімічні елементи. Димовий – це засіб також зазвичай випускається у вигляді поліна, використовується для очищення димоходу і профілактики утворення відкладень сажі. При згорянні компонентів, що входять до його складу, утворюється полум'я блакитного кольору.
Застосовується для очищення печей і камінів відкритого або закритого типу. Досить закласти очищає поліно в топку, і за час його горіння димовиводящі канали і топка очистяться від сажі коренджа. Комінічик – це відоме імпортне засіб, популярно і у нас. На відміну від попередніх видів, випускається воно в пакетиках вагою по 14 грамів. Комінічик володіє меншою ефективністю і може впоратися з відкладеннями сажі, які не перевищують 1-2 м. Після розведення вогню в топці туди закладають пакет із засобом і щільно закривають дверцята. Цей хімічний препарат не можна використовувати для очищення відкритих топок, наприклад, в каміні. Профілактичну очистку опалювальних приладів, що використовуються нерегулярно, рекомендується проводити один раз в 2-3 роки. Якщо піч або котел працює протягом усього опалювального періоду, то таке очищення проводять 1-2 рази на рік. Перед використанням придбаного хімічного засобу треба провести огляд димоходу і визначити, чи немає всередині нього серйозних засмічень, наприклад, листя, гнізд птахів або сторонніх предметів. Деякі кошти потрібно спалювати разом з дровами, а інші потрібно використовуватися окремо, тоді не треба запускати піч на повну потужність. Спосіб застосування кожного виробу зазвичай докладно описаний в прикладеній до нього інструкції. Після застосування хімічного засобу речовини, що утворилися під час оранжа, що потрапили на відкладення сажі, будуть діяти на них ще 7-10 днів. В цей час відбувається поступове відшаровування сажі, після чого вона або виходить разом з димом, або всипається в топку. Після цього топку, димохідні камери і коліна очищають через ревізійні вікна. Необхідно добре очищати димохідну заслінку, щоб вона легко відкривалася і закривалася. Відео. Хімічний метод очищення, народні засоби. Для позбавлення від сажі не обов'язково користуватися хімічними засобами або застосовувати механічні способи. Є багато ефективних народних методів, вони випробувані протягом багатьох років, але не варто очікувати від них чарівного ефекту. Все залежить від ступеня засміченості димоходу. Кухонна сіль є ефективний і доступний спосіб позбавлення від сажі за допомогою звичайної кухонної солі. Застосовується він зазвичай для профілактики або коли в трубі мало нагару. Досить на розпечені дрова висипати 1-5 склянки солі, щоб утворилося середовище стало перешкоджати відкладенню сажі. Картопляні очистки. Використання картопляних лушпиння – це також ефективний спосіб профілактики утворення сажі. Треба підготувати і добре просушити картопляні очистки. Їх знадобиться близько 5 к опалювальний пристрій заповнити паливом і розігріти його, у топку засипати картопляні очистки. Під час їх боренджа буде виділятися багато крохмалю, який і руйнує відкладення сажі. Для того, щоб наліт відшарувався, Треба почекати кілька днів. Для остаточного очищення можна скористатися йоржем. Алюмінієві банки. Один із сучасних народних методів чищення димоходу полягає в спалюванні алюмінієвих банок. В якості профілактики появи відкладення сажі досить спалювати одну банку через кожні 10 топок. Для горіння алюмінію потрібна висока температура. Тому цей метод підійде для опалювальних приладів, які працюють на твердому паливі. Осикові дрова. Опалювати приміщення осиковими дровами неефективно в зв'язку з низьким коефіцієнтом тепловіддачі, але для очищення димоходу це відмінне рішення. Під час їх згоряння створюється висока температура, а полум'я, потрапляючи в димохід, добре випалює відклалося там, щоб не допустити пожежі, треба попередньо перевірити цілісність всіх димовиводящих каналів. Нафталін. Спалювання нафталіну також використовується давно і популярно в народі. Перед його використанням потрібно обов'язково перевірити цілісність димоходу. Якщо виявлені тріщини, їх треба спочатку усунути. Після розпалювання дров в топку поміщають таблетку нафталіну і через деякий час з труби починають виходити пластівці сажі. Недолік цього методу полягає в тому, що нафталін вибухонебезпечний. Тому при пошкодженні цілісності димоходу може спалахнути кроквяна система даху. Суміш селітри і мідного купоросу. Деякі народні умільці використовують склад з 5 частин мідного купоросу і 7 частин селітри, до яких додають 2 частини вугільного порошку. Такій суміші знадобиться небагато, всього 200 грамів на сток дров. На добре розпечені дрова висипають приготовлену суміш і закривають дверцята топки. У топках відкритого типу цей метод очищення використовувати не можна, так як виділяються шкідливі для здоров'я речовини. Шкаралупа волоських горіхів. Якщо є можливість дістати шкаралупу волоських горіхів, то це хороший метод очищення димоходу, тому що вона має високу тепловіддачу, так що можна не тільки очистити димохід, але і обігріти будинок. Так як при згорянні шкірки волоських горіхів створюється висока температура, за один раз можна спалювати не більше 2 кілограмів, інакше в топці можуть з'явитися тріщини і почнеться її деформація. Народні методи менш ефективні, якщо в димохідної труби є велика кількість поворотів і вигинів. У таких випадках може знадобитися неодноразове їх застосування, а для більш ефективного очищення після народних методів можна виконати механічну очистку димоходу. Відео «Народні методи очищення димоходу, особливості очищення димоходу». Щоб домогтися бажаного результату, треба не тільки правильно все зробити, але і дотримуватися техніки безпеки. Фахівці рекомендують дотримуватися наступних правил. Якщо роботи виконуються з даху, то робити це треба в суху і безвітряну погоду. Під час перебування на даху треба обов'язково використовувати страхувальний трос, щоб під час виконання робіт сажа не потрапила в приміщення. Всі ревізійні отвори і топкова камера повинні бути закриті.
Топку каміна можна закрити вологою тканиною. Всі сторонні предмети або дістаються з труби, або проштовхують в топку. Народні та хімічні засоби ефективні, якщо наліт сажі не більше 2 м. В інших випадках треба проводити механічну або комбіновану очистку. Якщо топка відкрита, димохід найкраще чистити механічним способом з приміщення. Спочатку очищають димохід, а тільки потім топку і піддавали. Після проведення очищення димоходу ще раз проводять його ревізію. Якщо при цьому знаходять щілини, то їх відразу ж закладають. Дотримуючись цих нескладних правил, ви зможете самостійно прочистити димохід при будь-якому його стані, але краще не допускати його забруднення і виконувати профілактичні заходи своєчасно. Відео – корисні поради по проведенню очищення димоходу. Від чистоти димоходу буде залежати якість оранжепалива і, відповідно, ефективність обігріву будинку, а також безпеку будівлі і проживають в ньому людей. Найдієвішим способом очищення є механічний, а для отримання ще більш вагомого результату перед його початком можна використовувати хімічні і народні способи, які допомагають розм'якшити сажу. Вибір методу очищення залежить від типу топкового обладнання, наявності та кількості вигинів димоходу, а також від переваг і фінансових можливостей власників. Набагато простіше проводити профілактичну очистку димоходу, ніж допустити сильне його засмічення, з яким самостійно впоратися буде складно і, можливо, доведеться викликати фахівців.